Вітаю! Ця квартира реалізована разом з Givo Furniture Studio. Давайте розповім про використані рішення. Шафа виконана в лаконічному дизайні, всередині продумане наповнення, щоб забезпечити максимум зручності для зберігання. У санвузлі ми створили ось таку нішу з вбудованою технікою, а також розробили додаткові місця для зберігання під мийкою та над туалетом. Гардеробна в даному проєкті – це повноцінний організований простір із дзеркалом, яке візуально розширює кімнату. Кухня компактна, але водночас доволі містка. Фасади зроблені з фрезерованого фарбованого М Д Ф. Стільниця – компакт-плита, що є гарним рішенням для тих, хто не хоче переживати за подряпини та інші недоліки. Ручки зрізні для мінімалістичного вигляду. Використали фурнітуру Blum, а мікрохвильову піч сховали, щоб зберегти чистоту ліній. У прихожій розмістили дзеркало в графітовій рамці. Це не лише зручний елемент, а й візуальний акцент, який додає повітря простору. Підкажіть, будь ласка, чи задоволені ви результатом фінальним?
Фінальним результатом задоволений, все вийшло гарно, кухня чудова, практична, саме головне, красиво.
Супер, дякую вам.
Все.
Якщо вам сподобався цей проєкт і ви хочете розрахувати вартість меблів для свого простору, пишіть нам у Директ або залишайте коментар. З радістю допоможемо.